За що ти береш комісію?
<laughs> Ми не практикуємо таке.
Щоб
Це одна і та ж біда для населення.
цікаво, завернув.
В Україні наразі вона не є легалізована. Обов'язків немає. <laughs> Я, наприклад, закінчував П Т У номер п'ять.
Чесні відповіді.
Це наша робота говорити.
Ну, всі рієлтори аферисти.
Це сама чесна професія. Ми беремо тільки за реалізований продаж.
Привіт! Ви на нашому YouTube-каналі, ви вже це знаєте. Я думаю, що ви знаєте, що треба підписатись, лайк поставити україномовному контенту. Для нас це важливо, для алгоритмів YouTube це важливо. Сьогодні в нас буде топ най-найзручніших питань рієлтору. На них відповість Михайло Гринюк.
Всім привіт.
Мішань, ти обіцяв відповідати все чесно, як ти кажеш, трушно, як ти ще кажеш це таке слово?
Так, як воно є.
Так, як воно є. Все так, як є, на, най, на топ найзручніших питань рієлтору.
Все вірно.
Найзручніших чи найзручніших?
Ну, для мене це будуть найзручніші. Ми ж з тобою домовились.
Не. <laughs> Добре. Насправді, експромт.
Ми ж не хочемо негативних коментів і щоб мене хейтили.
Да. Ми хочемо ми коментів, ми хочемо хейту, ми не хочемо, але ми хочемо від вас реального зворотнього зв'язку, щоб ви написали під цим відео ті питання, які, можливо, я не задав, і ми на них відповімо в коментах. Тому погнали. Отож, за що ти береш комісію?
Е, питання комісії рієлтору викликає у багатьох незручність. Саме я і наша компанія бере свій відсоток за продаж. Це всього-навсього торгова націнка. В нашому бізнесі, в нашій діяльності вона є найменшою серед всіх видів діяльності, які взагалі тільки існують. Як правило, вона там складає від трьох до шести відсотків. Коли, для прикладу, там фармацевтичний бізнес, там торговий бізнес та будь-який інший, там націнки, на твою думку, скільки?
Ну, щонайменше тридцять-сорок відсотків.
Ну, щонайменше. Як правило, в фармацевтичному це може бути сто-двісті відсотків, е, сфера інших послуг це теж там сто-двісті відсотків. Тобто від тридцяти відсотків всюди. В нашій діяльності вона найменша.
Угу. То за що? Все ж таки?
За продаж, тобто це сама чесна професія, ми беремо тільки за реалізований продаж і додану вартість, тобто додану націнку.
Що ти маєш на увазі, що це саме чесна професія? Поясни.
Сама чесна, бо дохід отримуємо тільки після реалізації, коли всі сторони задоволені, власники отримали кошти, покупці придбали певний товар, і саме ті певні відсотки це і є фактично наш дохід. Ми отримуємо тільки за досягнення, коли всі сторони отримали своє.
Окей, значить, комісію ти береш тільки тоді, коли твій замовник, тобто власник об'єкту нерухомості, отримав послугу продаж нерухомості, так?
Е, ну, чи це був продаж, чи це була оренда нерухомості, це неважливо, все, що зв'язано з реалізацією об'єкту. Тільки тоді, коли виконані певні домовленості у вигляді продажу або оренди.
Окей, дякую, погнали.
Якщо ми не зробили свою роботу, ми не отримуємо, неважливо, скільки ми працювали, які зусилля, Е, бо багато хто думає, що це там комісія за, просто за покази, це комісія за те, що рієлтор знаходив об'єкт, чи добирався до нього, чи це комісія за рекламу в інтернеті. Це просто там сукупність факторів, але тільки отриманий результат е, свідчить про те, що кошти власник отримав, покупець задоволений, і тоді ми отримуємо свою комісію.
Добре, а якщо там не відбулася угода, чи ви, ти береш якусь компенсацію на, за, на маркетинг, на бензин, ні?
В жодному разі, тобто, ну, ми не практикуємо таке, ми вважаємо це несправедливо, тільки за результат.
Круто, поїхали далі. Рієлтор, маклер, брокер, одна і та ж біда?
Е, це одна і та ж біда для населення. В кожному місті вона, до речі, різна. У Львові такого слова, як рієлтор, взагалі немає, там всі маклера. В Києві дуже модно себе називати брокер, типу якесь таке американське поняття. Е, люди стереотипно думають, що це просто посередник. Можливо, воно десь так і є, але це тільки у непрофесіоналів. Е, воно називається по-різному, але у світі прийнято вважати, адже це професія. Просто в нашій країні наразі вона не є легалізована і правильно укомплектована. В передових країнах, таких як Америка, Британія та інших країнах світу, це є професія, вона таки запатентована назва рієлтора. Ну, тобто це є продавець нерухомості. Слово сам рієлтор. Тому ми вважаємося продавцями нерухомості і рієлторами. Не брокерами, не маклерами, а знову ж таки всі можуть по-різному називати, в кожного своє сприйняття.
Почув.
Намагаємося пояснити максимально правильно, щоб люди цінували цю професію і розуміли взагалі її суть і цю додану вартість, про яку ми говорили раніше.
Почув. Погнали далі. Що ти робиш, які у тебе обов'язки?
Е, ну, обов'язків немає. <laughs> Давай далі.
<laughs> Ну так, це вже пішло чесні відповіді. Окей, це, це цікаво. Давай, так і лишимо це. Не будемо вирізати, хай це буде.
Що ми робимо і які обов'язки?
Бо ми ж домовлялися, домовлялися одним дублем, одним кадром. One life, one love, one video.
Так, значить, One, one winner, да.
<laughs>
Е, обов'язків дуже багато, тому що, щоб продати нерухомість, треба здійснити дуже багато. Тобто, починаючи з визначення ціни, е, з аналітики ринку, далі переходить, тобто підготовка об'єкта до продажу, це теж певні зусилля. Е, далі вже йде там такі речі, як маркетингова стратегія правильно підібрана, е, правильні огляди, правильні переговори. І вся ця діяльність, насправді, там до одного об'єкту може зайняти в пересічного громадянина, який думає, що це просто розмістити оголошення, дуже багато часу, нервів, і саме головне, може закінчитись відсутністю результату, що дуже важливо. Або навіть якщо результат буде, то пересічний, так сказати, українець чи будь-яка інша людина, яка виставить свій об'єкт на продаж, може продешевити, може вийти з неправильною ціною. І саме завдяки таким складовим, як е, правильний підбір, е, тобто правильна аналітика ціни, правильна маркетингова стратегія, правильні переговори, зустрічі і покази приводять до найкращого результату, і власник отримує відповідно найкращу цінову політику.
А клієнт, що саме головне, тому що ми працюємо на замовника, як правило, на власника, але клієнт з нами отримує теж, він отримує правильною ціною, тобто він купляє об'єкт за правильною ціною, тобто не дорожче і не дешевше, а саме за правильною. Адже буває так, що люди думають, що вони можуть купити напряму власника, а власника можуть бути завишені очікування, і стереотипно людина купить об'єкт дорожче, якщо би вона купила його з нами. Тобто у нас всі об'єкти за правильними цінами, це саме головне, ви не переплачуєте, а власник отримує найкращу ціну.
Цікаво, завернув. Добре, рієлтор, я так розумію, це все ж таки легкі гроші.
Рієлтор – це легкі гроші для людей, які взагалі, взагалі розуміють, про що ця професія, е, яка її цінність. І, напевно, будь-яка сфера, будь-який вид діяльності, бізнес, він легкий для людей, які в цьому розуміються, які це люблять, які цінують своїх клієнтів, е, розуміють цінність і додану вартість, і, відповідно, тоді воно легко. Якщо це для людей, які просто там прийти і заробити тисячу доларів просто якоюсь націнкою, то так воно не працює, ви можете цьому переконатись, спробувати. Ну, не працює, всесвіт не платить гроші просто так, тобто ніколи жодного долара просто так неможливо заробити.
Це вже прям метафізика така.
Так, якщо заробити його якось нечесним шляхом, то воно все рівно викине чи з цієї, чи з будь-якої іншої професії, і це не довгострокова гра.
Цікаво, да? Говорили про професію, а ти на метафізику. Окей, ну, <laughs> домовились.
Ну, це наша робота говорити.
Тоді додам таке, е, значить, е, дуже незручне, е, але дуже поширене. Всі рієлтори аферисти.
Не всі, але, до речі, <laughs> вихідців, аферистів в цій професії дуже багато.
Ти один з них?
Це можуть сказати тільки клієнти або люди, які оточують, які знають правду.
Я жартую, да.
Та, тобто тут себе вигороджувати це буде неправильно. Багато вихідців дійсно в цій професії, не сказати так, нечесні до кінця, і, але це, напевно, так і в будь-якій сфері. Тобто, так,
сто відсотків є чорні, чорні лікарі, там транспортологи і юристи. Ну, дивись, тут вже, це вже як ти говориш про метафізику, про цінності людини, хто чим живе всередині, да, хто в кого що вірить.
ну, це більш стереотип, напевно, досі там, може, і оточення близьке думати, там, плоті батьки, можливо, я не знаю, яка їхня думка до кінця. Тут вважають, що це таке купи-продай, це щось таке нечесне і так далі. Але догадується.
А твої батьки знають, що ти рієлтор?
<laughs> Знають, що щось зв'язано з квартирами, да. Професія максимально чесна, як я казав, отримання тільки за результат, можна дуже багато попрацювати, дуже багато вкласти зусиль, в результаті не отримати то, на що очікуєш, і тому це не про шахрайство, тобто взагалі не про це. Я не знаю насправді чеснішої професії, ніж тут, бо буває, типу, лікарі беруть гроші за щось там, і ти не отримуєш, типу, то, на що надіявся.
Окей.
Буває там, не знаю, автомобільна тематика, тобі зробили, кошти взяли, а машина не їде там чи має дальші поломки. І в будь-чому купив несмачну їжу, чи в ресторані замовити, заплатив, не сподобалось і так далі.
Це точно, так.
А тут ти по-простому не платиш, ти замовляєш послугу, тобі роблять роботу, і тільки за отриманий результат ти тільки тоді отримуєш дохід. Тому це максимально чесно, і тут немає, так сказати, складу злочину з аферизмом зв'язаним. Ну, тобто,
Окей, не будемо про юриспруденцію. Говорили про батьків. Скажи так по-чесному, родичам знижку робиш?
родичам я стараюся, до речі, в мене якась така політика, бо не працювати, типу, або старатися максимально віддалено працювати з людьми, яких я знаю, передавати на колег. Це зв'язано з тим, що в нашій країні є дуже багато затримок будівництва і так далі. Інколи може це не залежати від нас, як фахівців. Тобто ми скажемо максимально там правдиву відповідь завжди говоримо. Забудівник може затримати, і потім претензії будуть все ж таки не до нього, а будуть до тебе, бо ти цю квартиру продавав. Типу, відповідно, щоб якось від цього абстрагуватися, типу, стараюся якось передавати в цьому плані.
Так.
Це десь така теж моральний такий підхід до цього, типу, щоб потім...
Ну, він, зрештою, є в багатьох професіях, там лікарям, е, скажімо, неетично лікувати своїх родичів, тому що вони не, не зовсім об'єктивно мислять, та? Тому вони дуже багато емоціонують, коли це не потрібно.
Угу.
Тому, скажімо, є багато сфер, де, е, скажімо, неетично працювати з родиною, та? Тому що
Ну, тут етика, в принципі, вона тут не корелюється, все можна працювати, просто десь така моя позиція. Вона є в деяких теж колег, але...
я в контексті неетично, що це там порушення, а в контексті, е, давай тоді ще раз, е, чи не будемо перезнімати, бо домовлялися, що буде чесно. <clears throat> Я хотів сказати, що е, коли лікар працює з, скажімо, лікує когось своїх родичів, він може бути не до кінця об'єктивним, та?
Угу.
Бо деколи лікарю треба приймати різні рішення, і, там, і про ампутацію, і про ще якісь моменти, і раціонально там є на це покази, а емоційно деколи людина може дати слабинку. Я про це мав на увазі.
Да, однозначно, тому десь в мене такий підхід теж до цього.
Добре, е, скажімо, у чому сенс професії? Бо ми такі вже про високі матерії говоримо, про...
Ну, сенс професії у продажу саме об'єктів, тому що хто би що не казав, рієлтор – це не маркетолог, це не фотограф, це не аналітик, це все-таки продавець. І сенс полягає іменно в продажу, професійному продажу, у максимально вигідному продажу для всіх сторін. Тобто сенс у продажу товару, але він в даному випадку це нерухоме майно.
Тобто місія, це наступне питання, місія ріелтора – це комісія, правильно я розумію?
Комісія – це тільки вже фінальний такий, так сказати, фінальний консенсус цього всього. Тобто це як отримання вже якоїсь справедливої винагороди за свій результат, типу, а місія взагалі не комісія. Тобто немає такого підходу, з таким підходом нереально працювати. Якщо про це думаєш, то той об'єкт, як правило, не продається. Ми не рахуємо цифри, чи це об'єкт там за десять тисяч доларів, чи за мільйон, нам це менш важливо.
Окей. Комісія чи совість? На що не можна закрити очі? Продовжуючи цю тему.
Все-таки на совість, тому що, як казав попереднє питання, наприклад, по співпраці, чи то з родичами, чи то з знайомими, чи то з будь-яким іншим клієнтом, стараємося максимально задовільнити, типу, його очікування, максимально правдиво надати всю інформацію, чи то по здачі об'єкту, чи то, можливо, по якихось там підводних каменях, тому що в цій професії дуже багато такого, там можна очікувати купівлі там квартири, придбати, потім чекати ще два роки підключення газу і так далі. І все-таки совість тут дуже важливий має аспект, бо якщо максимально чесно це подати, не завуальовано, то люди до тебе звернуться повторно, вони не будуть мати якісь інші очікування щодо того чи іншого об'єкту, совість буде чиста, а кошти вони все рівно прийдуть, чи від цієї людини, чи від іншої. Тобто люди зрозуміють і люди відчувають трушність. І, в принципі, люди зараз наскільки все розуміють і знають, що тут е, тільки їм треба підтвердити те, що вони і так самі знають. Тобто зараз вже так не працює сказати, що цей об'єкт здасться, тому що є інтернет, є вся інформація, і це все дуже легко дізнати.
сто відсотків. Все відкрито, все прозоро. Скажімо, коли я починав в шостому році, більшість інформації було або в газетах, або на слупах. Та? А зараз цифровий слід, як його кажуть, дуже легко прослідкувати в інтернеті, дуже багато реєстрів, вони всі пов'язані, відкриті.
Mm.
Зараз там, ну, максимально вигідно бути чесним, зрештою, як завжди.
Однозначно, зараз не можеш продати, кажуть, об'єкт, на якому буде три власники. Нотаріуси це перевіряють, юристи теж, всі люди зараз купляють практи.
І люди стали більш грамотнішими.
Люди грамотні, все перевіряють, все дивляться, тобто совість завжди чиста.
Тобто, добре, ти говориш про совість багато, да? Скажи мені, скільки раз ти шкодував, що продав не той об'єкт? Ну, відверто.
Не можу так сказати, тому що
Ну, ти працюєш скільки? Більше п'яти років, однозначно бували такі, напевно, моменти.
ну, немає поняття не той об'єкт. Насправді покупець, клієнт, він ніколи не знає, який об'єкт, об'єкт той, тобто він виходить, як правило, з одним запитом, а в результаті в дев'яноста відсотках випадків купляє зовсім інше, не те, що починав шукати, і відповідно він купляє те, що хоче. Тобто ми можемо, не знаю, розуміти його, там, так сказати, потребу, його запит, рекомендувати йому, сказати, що цей район кращий, ця прив'язка до його школи буде теж цікавішою. Або якщо це буде інвестиційний запит там, на, з метою отримання прибутку чи капіталізації об'єкту, ми порадимо там об'єкт, який все рівно буде найкращий по його вимогах. А все рівно фінальний вибір робить клієнт, і ми тільки надаємо якісь реальні дані, цифри, е, то, що хоче людина. Тому продати не то неможливо, людина купляє сама, ми її до цього не підштовхуємо, типу, ми просто даємо реальну картину цього всього, володіючи, типу, знаннями, цифрами, аналітикою, ринком, взагалі трендами і все, що зв'язано з нерухомістю, володіючи чим всім досвідом, типу, ми людину спонукаємо, але вона фінальне рішення завжди робить сама.
Цікаво, ти говориш дуже багато розумних слів. Е, питання наступне. Який треба закінчити університет, щоб стати ріелтором?
Ну, насправді можна закінчити П Т У номер п'ять, не знаю, правда, що там навчають, і стати,
Брокерську діяльність, маклерську, ріелторську чи ні?
та, і стати хорошим продавцем можна закінчити, не знаю. Я, наприклад, закінчував юридичний університет.
Це тобі допомогло якось?
Чи це, можливо, в якихось юридичних нюансах розібратися десь так, але, як я вже говорив, рієлтор – це продавець, а не юрист. Юристи набагато краще комунікують, консультують. Тому це десь, можливо, дало якісь такі загальні, загальну якусь таку теорію, десь вона допомагає, десь ні, тобто не більше, ні менше. Університету ріелторського поки що немає у світі, в Україні, але, до речі, це дуже слушна і цікава думка, якщо би такі універ... факультети в певних університетах були, адже є там, не знаю, факультет Тіктоку університету Поплавського, що там п'ять років, так і називається, Віталій Щився Ковальський.
Тіктоку, да? Тіктоку?
Ну, три чи п'ять років там навчаються, тобто знімати TikTok і все, що цим зв'язано, все, що зв'язано з піаром, з брендінгом і так далі.
Круто. Ну,
Ідентично можна і тут вивчати архітектуру, вивчати оціночну діяльність, вивчати взагалі маркетинг, переговори, і такі факультети будуть дуже корисливі, і фахівці будуть набагато кращі, і люди отримають відповідно кращий сервіс, кращий продукт.
сто відсотків. Дуже багато в цій професії людей, які, скажімо так, по-простому самоучки. Та? Саме тому ми маємо наш проект RITM Academy, де ми вібрали досвід, там, ми говоримо, що сумарний досвід своїх викладачів більше п'ятдесяти років в цій сфері. І ми детально зробили різні модулі, скажімо, яких ви можете вивчати саме, як говорить Михайло, і маркетинг, і безпосередньо продаж самої нерухомості. Це навчання буде корисно як і ріелторам-початківцям, так і людям, які тільки мріють стати, вийти, ну, в цю професію, так і власникам об'єкту нерухомості. Тому, кому цікаво, напишіть RITM Academy в коментарях, а ми направимо посилання. Тому йдемо далі. Міш, скажи, будь ласка, в чому, в чому, в чому, це я в тебе вже запитав. Е, значить, чи правильно я розумію, рієлтор – це коли ніде більше не взяли на роботу?
Ну, зараз я розумію, що напевно так, бо я не уявляю, де би я зараз був корисливий суспільству, світу і собі.
Це треба вивести в анонс, це максимальна сповідь після п'яти з лишнім років роботи.
Е, та, але це, напевно, до того, що ти звикаєш, ти це любиш, і ти вважаєш себе в цьому корисливим, і воно тобі подобається, і воно в тебе виходить. Але, знову ж таки, якщо спробувати будь-яку іншу діяльність і прикладати ідентичні зусилля, то я впевнений, що можна результати досягнути в будь-якій сфері, докладаючи там, умовно, є таке правило, там десять тисяч годин, і ти експерт в будь-чому. Ідентично можна і стати спеціалістом в будь-якій іншій справі, яка тобі наближена до душі буде, ти, відповідно, будеш там ще більш успішніший, більш корисливий.
Тому це не те, що тебе більше ніде не взяли, а це те, що тобі подобається, ти це робиш.
Окей. Хто має платити комісію?
Комісію має платити той, хто її замовляє. Як казав вже, в наших випадках в більшості це власники. Але знову ж таки, продавець, а саме рієлтор, може працювати і на покупця. Це дуже насправді корисливо всім, хто замовить.
Корисливо чи корисно? Бо то, що це корисливо, це ясно, бо ми говоримо про комісію.
Ну, це і це буде корисно для покупця. В результаті він отримує кращі умови, кращу цінову політику, можливо, більше ринку того чи іншого типу. Адже рієлтор буває таке, що, знову ж таки, він пропонує там покупцю свої об'єкти, які він має, і буває, що він може не знати весь ринок, а замовивши послугу рієлтора з пошуку об'єкту, наприклад, чи все там Івано-Франківському, чи все українському, він може більше, так сказати, побачити цей ринок і спрацювати в інтересах свого покупця.
Окей, почув. А як ти реагуєш на питання, чи номер телефону, можна номер телефону власника? <laughs> Щоб напряму зізвонитися і це все обговорити без зайвих посередників.
<laughs> Тобто, якщо покупці питають, чи можна номер власника, ну, і здебільшого немає в цьому нічого лишнього.
Та, та ти що?
Інколи серйозно, я насправді буває, що людям сам пропоную, давайте зустрінемося з власниками, тому що ми працюємо з власниками, які розуміють нашу цінність, розуміють те, що вони самі не можуть реалізувати за такою ціною, зробити такий спектр роботи. І сенс нам скривати цей номер, тобто ми з радістю їм влаштуємо зустріч. І це маса таких кейсів, коли ця зустріч була корисливою, бо люди, можливо, теж мають таке пострадянське мислення, що це посередники, що тут щось заложено, що тут там неправдива ціна, та неправдива ціна, щось не те з документами і так далі.
Накинуто, да, да, да.
Після зустрічі з власником у них це питання закривається, вони розуміють, що все відкрито, прозоро. Власники не соромляться, що вони з нами працюють, відповідно, покупці розуміють, що все нормально. Тому, можливо, зразу там в телефонному режимі немає сенсу, коли ми ще не були з покупцями, не бачили об'єкт, давати номер, бо в цьому просто немає логіки, для чого тоді власник до нас звертався. Тобто є маса людей, власників, які самі пробують продати, і ми це прекрасно розуміємо. Як казав, це просто менш вигідно. Тобто, хто реально з тим стикався, це реально менш вигідніше.
Сто відсотків.
Тому номер ми даємо, типу, просто вважаю, що при першій зустрічі, при першому телефонному дзвінку у цьому просто немає сенсу логіки. А після того, коли люди оглянули об'єкт, будь ласка, там власник інколи сам присутній на об'єкті. Якщо не присутній, ми можемо влаштувати зустріч, повторно зустрітися, все обговорити. Дуже часто закінчуються такі зустрічі саме з власниками.
Ну, так, зрештою, власник приймає рішення, і він має, так, якщо там фінальні переговори.
Да.
Я кажу, продовжуючи думку Міші, я завжди кажу, що е, продати об'єкт – це реально дуже просто, навіть може власник спробувати зробити це сам. Але якщо потрібно продати нерухомість там в поставлений термін і максимально вигідно, для цього потрібні фахівці. Я дякую тобі, Мішань, за ці відповіді.
Дякую.
Вони були максимально трушні. Я думаю, що тут навіть не треба нічого вирізати, доклеювати. Якщо у вас є питання, які я не задав, напишіть, там, Михайло з задоволенням відповість. Якщо є питання, я відповім.
З вас лайк, підписка і до зустрічі в наступних відео. Щасливо!